Привет всем, кто смотрит мой канал по Т шістнадцать. Э, Решив я поменять шків э, привода ремня, це що тут стоїть. Ну і заразом по ходу переділав трубочку сапуна. Ось трубка сапуна, вивів сюди трубку, ось, це я зараз поки заглушив плотно. І вивів її низько-низько аж сюди в бучки. Аж вниз ось сюди вивів і все. Ось аж нижче то саме. То, що в мене вона була практично тут. І виходить, сапунні масла, е, гази вилітають. І отут завжди все, все завжди, що то, як кажуть, обригано маслом. Так, ну я вже показував за цей шківок. Ось о, з обгонною муфтою. Так, що я взагалі вирішив поміняти шків? Шків привода генератора, вентилятора. Е, Поначалу, поначалу у мене стояв вот этот шківок. Ну, після, я ж не бачив, який він, допустим, був. Оказується, в нього була тут тріщина. Ну, вона і зараз є на шпонці, тут овочки. Тріщинка. Так, зараз. Ну і вже. Ось якщо глянуть, її видно. З лівої сторони. З лівої сторони. Так. Я що зробив? Е, я взяв е, втулку з нержавейки, виточив плотно, на термоклей посадив, плюс ще на гарячу шків положив, е, охладив, втулку нагрів, е, виточив е, практично в одну десятку в мінус, набив і потім все це діло проточив, взяв за основу ось цю базу, потім зробив ось канавку, щоб зажати на токарки, проточив канавки оці, щоб не було в мене бієння, е, такого бієння. Получається, отак шків стоїть. І є е, вліво-вправо трошки бієння. І относительно ж е, от этой бази, от этой бази я взяв, проточив вот эту штуку. М, Сам, де сальник знаходиться, він зараз соосно валу. Так, е, в чому в них трошки різниця? Хочу показати. Ну, в принципі, <clears throat> я шукав, шукав, ніде не мог знайти цю інформацію. Я вважаю, що це шків, е, його, як правило, назвати можна е, шків противовеса. То, що пів шківа относительно товста часть, ось, о. Вона на двигатель Д двадцять один, вона не така, як на Т сорок, на других тракторах. І ось є отверстия, висверлені отверстия. Я так розумію, що інформацію я де тільки не шукав, я не міг знайти. Чого именно так делают на двигатель. Вообще-то двигатель Д двадцять один, він считается, э, ну не считается, він є чотирьохтактний, но двохциліндровий. У нього інтересний э, порядок роботи. В нього происходит перший Ну, скажімо так, перший такт. Це перший циліндр, вторий. Це вторий циліндр, потім іде третій такт, він би якби робочий, четвертий робочий, і вже потім знову на першому происходит опять впрыск топлива. Получається, йому надо двигателю Д двадцять один, щоб провернутися нормально, надо якась кинетична енергія, щоб його провернути. То що на чотирьохтактному, чотирьохциліндрово, там в кожний такт йде воспламенение. А тут, получается, через два такта происходит. Ну, я думаю, що для цього треба отакий шків, именно такий. То що зараз, дивлюся, продаються е, голий шків. Надо, щоб именно це був противовес. Оцей противовес. Е, в чому оце мені, допустимо, підійшов. Він новий, я його купляв, він новий. Я так понимаю, що сама суть противовеса вот этой части надо относительно шпонки, относительно шпонки оцієї сделать, э, допустим, вот эта часть, скажем так, грубо говоря, там на полкилограмма меньше. Ну, там, я оцеї інформації не знайшов ніде. Я даже не знаю, може, хто знає, ну, скажете. Вот эта часть, допустим, на полкилограмма легша, вот эта часть на полкилограмма важче. Допустим, скажем, там п'ятсот грамм. То, що каждый грамм тут тоже роль має. Если так поставить, да, мені сейчас трошки неудобно, ну, скажем так. Если дивитися на цей шків, ось оцей, ось пряма лінія, ось противовес от этого, ось, то шпонка, если отак глянуть, по прямій лінії, не знаю, так видно буде, не видно, не так плохо видно, ну, скажімо так, ось, сейчас попробую. Ось пряма лінія, ось, ось противовеса, то шпонка трошки сміщена от на даний момент, якби вправо. Небагато, ну якби, щоб чітко від противовеса, то вона должна бути, е, отут овочки міліметрів три-чотири, вона должна бути в сторону. На цьому, на цьому шківові, це старому шківові, то, що я відремонтував. Тут виходить трошки не так. Тут ось е, якби по прямій лінії ось. І тут шпонка, шпонка от эта, вона знаходиться чітко по центру. Чітко по центру. Я так розумію, що оці, оце міста висверлювання, е, убирається маса шківа для того, щоб, допустим, підігнати именно той вес, ну, я кажу, ну, допустим, полкилограмма разница, допустим, сделать не чотириста, не п'ятсот двадцять і не чотириста вісімдесят, а именно п'ятсот. Оце для цього висверлюється относительно шпонки. Це якби теж, ну це, скажімо так, Уже заводів по производству тракторів немає. Всі делають хто як хоче. Допустимо, сюди вони одлили ось, о, без балансировки, без нічого. Шківи всі, всі рідні шківи на Д двадцять один двигателі. Вони йдуть всі з отверстиями. Це в мене, допустимо, все чотири отверстия, у мене там другий двигатель є. Так в нього там отверстия, наверное, штук вісім насверлено, такої очки по кругу. То, що ці отверстия просто так же, ну, на заводі ніхто не сверлив. Оце, це таке моє бачення по поводу оцього шківа. Хочу сказати, що в кого є двигатель Д двадцять один, то там должен обязательно стоять отакий шків, шків з противовесом. Противовесом. Він довольно таки зну- значительный. Я даже на токарке як точив, то, конечно, чувствується, що дисбаланс є в нього, дуже такий ощутимий. Так, ну це вроде би так. Зараз я поставлю цей шківок е, на місто. Цей, в принципі, як оставлю. Ну, не знаю, може, хто підскаже, чого именно так робиться. Ось, допустимо, це якби, ну, новий. Тільки в ньому немає ні одного отверстия, немає нічого, ні балансировки, нічого. Просто литьё зроблено, вроде нормально. Вроде ось овочки все отлито. Ну да, я колись показував, що тут е, верхня мертва точка, ось просто отак, а оце вже сам робив. От эти насечки. Ось, допустим, е, верхня мертва точка, ось потім ось градуси вибивав. А тут просто букви Т один, Т два стоять. То, що заводський, заводський, то що йшов з двигателем. Тут, звісно, чітко. Тут ніхто нічого не делав, воно так і присутствувало. Ось. О. Верхня мертва точка. І ось, і ось овочки по градусах йде. Оце все воно. Це воно йшло з заводу, допустим. Тут нижня мертва точка. Тут якби все це було, тільки одні надписи були. Оцих е, лі- лінійочок, оцих, їх не було. Це вже я сам їх ділав. Так, ну добре, значить, зараз я його поставлю. Все вроде отлично, я його підігнав, е, зробив канавку, щоб менше бієння було, то що бієння десь міліметр. Зараз я, звісно, не буду показувати, то що <clears throat> це все довго. Це я, допустим, ставив, брав за основу ось, о, е, с- де сальник е, для вращення. То так, коли шків це ставив, в нього тут овочки, отак бієння по кругу почти два, два, два і три міліметри було. Ну, ото і дивишся на ремішок, а він той ремішок отак виляє. Так, і оце ще ж опять таке для цього, хто може знає, може скажете, що, допустим, е, як, як на ньому <laughs> вообще происходит вот этот, э, не балансировка, а розбалансировка. То що двигатель, е, в нього специфічна дуже робота.
<clears throat> Так, сейчас я его установлю сюда, зажму. Ну и, пожалуй, на этом буде все. Так, установив я шків противовеса на місто. Е, ось, я не знаю, так видно буде, не видно тут. Все-таки є одна маленька тріщинка, ось. Ну, це де шпонка, ось. Е, отак ще шків в мене не ходить, хоча на руку візуально на глаз не чувствую, а так чуть-чуть. Ну, це або сама вже канавка розбита під шпонку, або шпонка. Це із-за чого розбиває? Во-первых, не дозакручують гайку храповика. Отут овочки болт. Болт, не гайка, болт. І що турбіна? Турбіна працює. Я ж кажу, що, допустим, двигатель розігнався там м, півтори тисячі оборотів. Турбіна почти в два з половиною рази більше. І потім, допустим, двигатель стає, а турбіна по інерції, шків то жорстко, якщо тут стоїть, ну це, допустим, жорстко він стоїть. Вона починає тормозити, і, соответственно, що е, двигатель вращається у нас за часовою стрілкою, і, соответственно, ремішок хоче його притормозити. І він виходить, що м, отут овочки вот это все трошки розбиває. Так, ну це, пожалуй, все. Я думаю, що моє, ну воно не зовсім коротеньке відео, кому-то буде полезне. Може, е, це так, для обзорності. На цьому все. Спасибо всім за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна, за Україною победа. Всім самого наилучшего. До свидания.